Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, і це моє нове відео, в якому я зможу покращувати будь-яких мобів. В руці я тримаю книгу, відкриваємо її, і я можу поки що перетворитися на курку. Так, друзі, дивіться, тепер я став куркою. Але зараз ми її покращимо. І для того, щоб покращити будь-якого моба, нам треба знищити 20 мобів. Так як тут є курки, давайте їх знищимо. І знищимо останню нарешті. Тепер йдемо за цим професором. Він відведе нас в дуже цікаве місце, в якому я вже і буду покращувати мобів. Нам треба встати ось тут по центру, встаємо. 3, 2, 1. Що зараз станеться? Вау, друзі, дивіться, що це відбувається. Я стою посередині, що ви зі мною робите взагалі? Я всього лише був маленькою куркою, і я перетворився на якусь курку побільше. Подивіться, друзі, як тепер я виглядаю. Це щось неможливе. Я досі курка, але я курка-гігант. І для того, щоб ще раз її покращити, нам знову треба знищити 20 мобів. Тому давайте одразу це робити. Ви бачили, як круто я це зробив. Тому що у цієї великої курки є супер здібність. Ви бачили, це просто неймовірно. Так, 10 я вже знищив, давайте продовжувати. І в руці я тримаю якийсь предмет. Давайте спробуємо його використовувати, і я можу кидати яйця, ви це бачили? І за допомогою яєць я можу знищувати інших мобів. А ну давай ось таким чином підходимо. О, бачили? Нова курка заспавнилась, і я її знищив. Я хочу знищити ось цю, яка переді мною. Так, друзі, в мене вийшло це зробити. Давайте також ось цю маленьку. Використовуємо свій суперудар, нормально. І ще нам залишилося знищити трьох курок. Давайте, друзі, готово. А, ні, не готово, треба ще останню. Ось тепер готово. Знову нам треба встати ось тут по центру. Встаємо, і зараз знову буде перетворення, точніше покращення курки. Я не знаю, на що вона зараз перетвориться, це дуже цікаво. Перетворення все ж таки відбулося. І дивіться, друзі, це вже точно не курка. Це, скоріш за все, якийсь дракон. І давайте подивимося, тепер я можу літати. Вау, це неймовірно. Ми вже покращили її два рази, і ось, друзі, це курка. Ви ж бачили її у початку відео, я просто її трохи покращив. Але які речі мені нові дали, давайте їх перевіряти. До речі, дивіться на мій суперстрибок, просто стрибаємо, вау, круто. Я можу знову ж таки кидати яйця, давайте це зробимо. Ви бачили, в мене якісь яйця з отрутою. Бачили, щось зелене з'являється, спробуємо ще раз, так, з отрутою з'являються. А це новий суперудар, чи що? Ну натискаємо і вау, дивіться, знову ж таки зелені ефекти, я знищую мобів. І таким чином я зможу сьогодні покращувати абсолютно кожного моба. Тому, друзі, відкриваємо нашу книгу і дивимося, кого наступного нам покращити. Слухайте, тут є кріпер. Але для початку нам треба його знищити. Тому що тільки коли я знищу моба, я зможу на нього перетворюватися. Нам треба його знищити. Не взривайся, не взривайся, будь ласочка, кріпер, відходь. Останній удар, напевно, так, друзі, я його знищив. Тепер що ми робимо? Відкриваємо книгу, перетворюємося на нього ідеально. Мені, до речі, навіть дали якийсь предмет, давайте спробуємо його використати. Так, натискаємо, я починаю взриватися, вау! І знову ж таки, друзі, для того, щоб покращити кріпера, я повинен знищити 20 мобів. Так, курка тут стоїть, курка, йди сюди до кавунчика, зараз він буде взриватися. О, тут, здається, також корівки є, а давайте зараз піднімемося до них. Ви, звичайно, вибачайте, але кріпер повинен взриватися. І, до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Я люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, і ви обов'язково зробіть те ж саме, но ми продовжуємо покращувати мобів. 4 знищених моба в нас вже є. Курка, ти будеш в нас п'ятою, чому ти тікаєш від мене? Я покликав селянинів на вечірку, бачите, скільки їх тут прийшло? Але всім зрозуміло, що ніякої вечірки не буде, тому що кавуну всього лише треба знищити 20 мобів. Вибачайте, селянини, але мені дуже треба. Я хочу подивитися на покращеного кріпера. Так, сюди йди. Так, друзі, половина є, це вже для нас дуже добре. Я буду якимось кріпером-мутантом чи що, я поки що навіть не знаю. І, до речі, давайте трохи підберемо моркви, тому що я зголоднів. Так, морква, йди сюди до кавуна. Тепер знищимо ось цього останнього селянина, бувай. І ходімо покращувати нашого кріпера. Ей, ей, кого тут взірвати? А ну давай, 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 йди сюди до кавуна, нічого собі. До речі, чому мені знімаються серця, коли я вибухаю? Я ж кріпер, і мені не повинні зніматися серця, але добре. Знову ж таки, встаємо ось тут посередині, зараз знову лазери будуть мене стріляти, але вони мене на когось перетворять. І що це таке, друзі? Подивіться на цього кріпера. Він неймовірно просто виглядає, але мені цікаво, як він буде взриватися. Так, до речі, ми можемо взривати цей ліс. І, до речі, в мене є 3 додаткових ряда сердець. Але чомусь поки що вони мені не додаються. А, додаються, але повільно. О, скелет, привіт, зараз я буду взриватися. Ну давай, вау! Ви бачили, друзі, цей вибух? Я просто в шоці. Дивіться, скільки я тут підірвав блоків. Ех, бідний скелетон. О, тут ще один є, але давайте наступний предмет використовувати. Ага, я типу відкидаю. Так, ми на півтора серця тікаємо. Або хоча б просто треба трохи поїсти, щоб відновити свої серця. Здається, трохи собі серця відновив. І я бачу багато вовків. Вовки, ви, звичайно, вибачайте, але я повинен це зробити. Оце просто ракета, оце кавун робе. Але, до речі, коли я їх взриваю, вони чомусь не додаються до мене. Вони ж повинні додаватися. І все повинно враховуватися, що я знищив цих вовків, і їх тут багато. Так, багато, але ми все одно будемо їх знищувати. Слухайте, так в мене є меч, друзі, одне серце. Так, відходь, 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 відходь просто від кавуна. Я вам цього не пробачив, але хоча б тепер в мене все здоров'я є, тому підходимо до вовків і починаємо їх бити. Так, йди сюди до кавуна, будь ласочка. Сховався під деревом, знаєш, що я не можу зайти туди та знищити його. І по такій самій схемі, як і у минулий раз, друзі, знищуємо 20 мобів, а потім покращуємо нашого моба, за якого ми граємо. 19 є, і селянин, здається, буде в нас 20-м. До речі, селянина ми також зможемо покращувати. Ви уявляєте, який там потім монстр з селянина вийде? І, до речі, пропоную його наступним і покращувати. Але спочатку ми встанемо ось тут посередині і будемо покращувати кріпера до останнього його рівня. І так, друзі, в нас готово. До речі, тепер ми бачимо його серце. Замість його серця просто Блок вибухівки. І виглядає він дуже навіть суворо. Він виглядає суворо і, до речі, додався ще один додатковий ряд сердець. І знову ж таки ми можемо вибухнути, я боюся цього, друзі. Давайте хоча б трохи відійдемо, тому що цей монстр зараз просто взірве весь світ Майнкрафта, але добре, натискаємо, я боюся, ого! Оце вибух, слухайте, так, це вибух набагато крутіше, ніж був минулий. До того, як ми покращили другий раз цього кріпера. Селянин вже від мене тікає, ви просто його не бачите, тому що він маленький. Але я використовую свою другу суперздібність, і, здається, я все ж таки все тут взірвав. Так, секунду, треба це зробити ще раз, тому що я не зрозумів, що сталося. Натискаємо, цей кріпер просто починає дуже кружляти. І, як ви бачите, все навколо також взривається. Що ми робимо зараз? Ми відкриваємо книгу і дивимося, на кого ми можемо перетворитися. Слухайте, ми можемо перетворитися на селянина або на вовка. Ну добре, давайте спочатку покращимо селянина. Ось я такий малесенький селянин, не бийте мене. І, до речі, навіть у селянина є своя суперздібність. Давайте натиснемо. Ага, і дивіться, тут з'явився якийсь блок. А, це просто пічка, звичайна пічка. Він може і створювати на будь-якому місці. До речі, прикольно. Давайте на цьому, наприклад, спробуємо. Ось так от. А, тут же картографічний стіл з'явився. Але я хочу його покращувати, тому поїхали, друзі, просто знищуємо цих свинок. Як і завжди, нам треба знищити 20 мобів. Тут багато свинок, тому, ну, чому б не знищити їх? Самі розумієте, і, до речі, поки я їх знищую, напишіть у коментарях, який ваш улюблений моб у Майнкрафті. Потім я прочитаю всі коментарі, тому що мені серйозно цікаво це дізнатись. Насправді я обожнюю селянинів і, можливо, саме селянини мої і улюблені моби. А ви напишіть у коментарях, який ваш улюблений моб, свинки, все нормально, не хвилюємося, все йде за планом. Серйозно, все йде за планом, дивіться, мені залишилося всього два моба, останній, і поїхали покращувати селянина. Фух, на кого ж я зараз перетворюсь, я боюся уявити. Нам треба просто стати ось тут посередині і знову почекати 5 секунд. О, друзі, дивимося, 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 селянин посередині, знову ж таки лазерами б'ють його. І на кого він зараз перетвориться? На якогось іншого зеленого селянина? Ви типу серйозно? А чому саме зеленого? Тому що я кавун чи що? О, дивіться, як прикольно він виглядає. Так, і в нього, до речі, якась друга суперздібність з'явилася. І перша якось змінилася, добре, натискаємо. Ага, дивіться, знову ж таки з'являються якісь речі. А якщо ми натиснемо на другу суперздібність, вовк, вибачай. Стоп, я смарагд викинув чи що? А ну ще раз спробуємо, кидаємо. Ага, з'являються погані ефекти. І так, за допомогою цієї штуки смарагдової я також можу знищувати мобів. Селян, вибачай, але знову ж таки треба. Один селянин знищує іншого, щоб ще більше покращитися. Тобто так, кожного моба ми можемо покращувати на два рівня. Селянина на один рівень ми вже покращили, а на другий ще ні. Цікаво, як він на другому рівні буде виглядати. Ви бачили курку на другому рівні? Вона взагалі як дракон. А кріпера, він якийсь монстр. Тому і селянин повинен якось відрізнятися на останньому рівні його прокачки. 17 в нас є, 18 є, 19 і 20. До речі, додаткові серця Мені додалися, дякую вам. І мені здається, я став трохи повільним. А, знаєте чому? Тому що селяни взагалі повільні у Майнкрафті. Тому і я став ось таким повільним. Хоч і повільний, але я зміг сюди дійти, тому чекаємо. Вау, друзі, ви вірите? Ви вірите? Це серйозно селянин. Оце прикольний, серйозно такий товстенький, величезний, з крутою, до речі, зачіскою. І давайте встанемо поряд з іншим селянином, ну, щоб в порівнянні подивитися, які ж ви маленькі в порівнянні зі мною. До речі, так, я знову ж таки повільний, але мені цікаво, що тут за штуки мені дали. Так, що це за річ? Натискаємо сюди. Ага, знову ж таки з'являються предмети різні. Так, а це що за річ? Давайте туди натискаємо. Ага, з'являється якийсь ефект, як ви бачите. <gasps> Те, ого, і вибухнув. Серйозно? А якщо я кинув ось те дерево, кидаємо, і воно також буде вибухати. Бачите, з'являються якісь гарнесенькі ефекти і стається вибух. Це мер, до речі, всіх селянинів. Тепер він може їх взривати, якщо вони не будуть його слухатися. Дивіться, як він ходить. Оце він крутий, оце він так ходить. Руками своїми маше, ну, звичайно, прикольний. Але, друзі, ми також можемо покращити песика. Точніше, не песика, а вовка. І ось це серйозно цікаво, що буде, коли ми його покращимо. Так, тут є і големи, і так далі. Тут багато ще мобів залишилося. Ось навіть скелетона можемо покращити. Тут і ендермени є, друзі. Насправді можна записати навіть другу частину, де я буду покращувати вже інших мобів. Але зараз ми будемо ще покращувати песика. Я вже на нього перетворився, друзі, і як завжди, знищуємо мобів. Так, тепер, до речі, в мене просто 5 сердець замість двох. А ну йди сюди. О, нормально мечем можемо. Свинка також йди сюди. А, стоп, а в мене, до речі, є якась річ. Цікаво, що вона може робити. Давайте підійдемо, наприклад, до цієї свинки. Ти від мене не зможеш втікти. О, що це таке? Я не зрозумів, друзі, що це було. Я, типу, якось під блоки пірнаю, чи що? Ану, натискаємо. Так, дивіться, я стаю якимось швидким, невидимим і все. Бачите, я сам себе зараз не бачу, а що це було? І, до речі, тут також є кажан, друзі, уявляєте собі кажан. Я також хочу в цьому відео покращити кажана, тому що цікаво просто, як він покращиться. Це ж кажан, він маленький, він добрий, він навіть ніяк вас не б'є. В нього навіть отрути немає, тому цікаво, як ми можемо його покращити. Яким він взагалі зможе стати, це буде цікаво. О, до речі, в мене є якийсь суперстрибок, чи то мені здалося? Здається, що ні. Випадково він в мене з'явився. О, лисиця, йди сюди також до мене. Всі вже від мене ховаються, але, як ви розумієте, в них немає просто ніякого вибору. Так, мені треба ще 4 моби, трьох я, здається, бачу, і ось, останній залишився. О, вовк, а ну йди сюди до кавуна. Ти такий самий, як і я, і я хочу тебе знищити. Готово. Ну і що ж, давайте зробимо йому перше покращення. Зомбі, чекай мене. Поки немає сенсу тебе знищувати, але потім, коли я стану ще крутішим вовком, я буду тебе знищувати, навіть в цьому не сумнівайся. Тому, як завжди, встаємо ось тут посередині, чекаємо 5 секунд на наше перетворення. Вау, дивіться, друзі, який я вовк. Тепер я дуже, так знаєте, страшно виглядаю, в тому сенсі, що в мене червоні очі, взагалі по розмірам я став більше. І 9 сердець тепер в мене є. А також в мене є дві суперздібності. Так, здається, це перша. Натискаємо.
І так, я просто всіх знищую, якимось невидимим стаю і знищую всіх. Але також і з'явилася друга суперздібність. І взагалі дивіться, як я тепер прикольно бігаю. Ще й якісь стрибки прикольні супер з'являються. Так, треба спочатку перевірити його другу суперздібність. Тому що я не бачу мобів, щоб її перевірити. А ну, свинка, йди сюди до кавуна, я натискаю, нічого не стається. А якщо, наприклад. А, стоп, я вдарив. Точніше, я її навіть не бив, але вона все одно знищилася. Не зрозумів, добре, підходимо, просто натискаємо. А, бачите, якийсь ефект з'являється, і вона знищується. Перевіримо цей ефект на більшій кількості свинок, натискаємо. Бачите, друзі, дивіться, вау! Здається, я зрозумів, ще раз пробуємо. Ага, в цей раз вже одну знищив, а в минулий взагалі три. Три свинки в нас відлетіло, ще раз натискаємо, бачили, це якийсь типу суперудар. Але я навіть їх не чіпаю, але вони все одно знищуються. Що, до речі, також непогано для мене, тому що, як ви розумієте, нам треба покращувати цього вовка. А без знищення 20 якихось мобів, ну, в нас це просто не вийде. До речі, там залишився зомбі, я б його зараз знищив. Мені не подобалось, як він на мене дивився, але його вже немає. Напевно, вже хтось інший його і знищив, і, до речі, друзі, все. 20 мобів в нас є. Фух, зараз я стану супервовком, тому що покращу його вже на другий рівень. На останній рівень. Цікаво, як він зараз буде виглядати. Підходимо, стаємо і чекаємо. Так, поки що я вовк першого рівня. Зараз в мене ці лазери будуть стріляти, якась там хімія, фізика відбувається зі мною. Слухайте, ну я збільшився в разів так 5. Зараз перевіримо це. Селянин там щось бігає, взагалі заплутаний. Ого, ну так, серйозно. А в мене крила з'явилися? Тобто я можу літати чи що? А, друзі, я можу літати. Ви десь коли-небудь бачили, щоб вовк у Майнкрафті міг літати? До речі, мені дали меч. А, і також що це? А це треба перевірити. Ходімо до свинок. Якась червона річ, що вона буде робити? Просто підходимо до цієї свинки, натискаємо. Вау, я зрозумів і знову став невидимим. Давайте ще раз спробуємо це зробити. Знову ж таки, натискаємо. Бачив, я просто на великій швидкості влітаю в якогось моба і знищу його. І я таким чином можу декількох знищувати. Так, бачили? Трьох знищив. Ну це взагалі неймовірно супер крутий вовк. Але і також, як я і казав, в мене є ось цей меч, який я тримаю у роті. Добре, давайте зараз подивимося. Я натиснув. А, дивіться, це як перший ефект. З'являється якась отрута, і я потрохи-потроху можу знищувати. Спробуємо ще раз, натискаємо. Ну так, по одному мобу можна так знищувати. Декількох ні, тому що цей ефект, ну він недовгий. Всього лише там декілька секунд. Але також непогано. А тепер ходімо шукати кажана. Точніше, а навіщо йти? Можна ж летіти. Тому що у вовка є така здібність, хоча, знаєте, це так повільно. Вовк повинен бути швидким, а чому він, коли літає, такий повільний? До речі, я бачу село, ходімо туди. Я вже у селі, зараз нам треба знову перетворитися на кавуна і знайти тепер кажана. Кажан вилетів з шахти, і це було його помилкою. Так, як би зараз до нього спуститися? Добре, їмо золоте яблуко, тому що я не хочу знищуватися. Ну йди сюди до кавуна. Так, готово. Відкриваємо книгу, шукаємо кажана, друзі. І ось він. Типу, я можу ось так от перетворитися.
Мені дали зілля нічного бачення, точніше, ефект нічного бачення. Я тепер можу літати, так. Навіть на... Ой, я врізався кудись, обережно. Навіть на нульовому рівні я можу літати, як ви бачите. Так, а також в мене знову ж таки з'явився якийсь предмет в інвентарі, використовуємо його. Ага, що це? Якщо, наприклад, на цьому кажані я буду використовувати, ага, треба влучати. Цією штукою складно влучати, тому що вона з затримкою якоюсь йде. Я такий малесенький кажан, не бийте мене. Ну добре, друзі, тут багато вівць, тому цю штуку можна перевірити на них. Я просто натискаю. Бачите, я потрохи б'ю цією штукою, але використовувати я можу її тільки один раз за 4 секунди. Бачите, ну взагалі не б'є. Хоча дає якийсь ефект. Бачите, у вівць тепер з'явився якийсь ефект, і що вони від цього знищаться? А я почекаю, перевірю. І, до речі, <laughs> здається, що ні. Тому краще ось таким чином їх бити. Тому що нам знову ж таки треба їх 20 знищити. Неважливо, звичайно, кого знищувати, головне знищувати мобів. І, до речі, половина в мене вже є, ідеально. Так, ідіть сюди всі до кавунчика, давайте, не соромтеся. А, до речі, максимум є, тому просто давайте летіти. Я трохи далеко знаходжуся від тієї штуки, яка мене покращує, тому до неї нам ще треба долетіти. Готовий, мені цікаво навіть, як цей кажан буде виглядати першого рівня. Ну, першого рівня прокачування я маю на увазі. Дивимося, і що це за свин? А хоча ні, це все ж таки кажан, і він значно збільшився, і тепер навіть мені додалися серця, тому давайте трохи поїмо. І повертаємося в село, подивимося, які здібності йому дали. Перша здібність залишилася такою ж самою, наскільки я бачу, але також з'явилася друга, на якій намальовані інші кажани. І не сказати, щоб я якось швидше почав літати, але виглядає тепер, ну звичайно, ну взагалі інакше. Вуха такі прикольні, та взагалі прикольний кажан. Дивіться, скільки клієнтів вже на мене чекає, хочу, щоб я їх знищував. Ну добре, але спочатку перевіримо наші суперздібності, натискаємо. О! Ця штука здається більш крутішою. Це минула суперздібність, але ну таке враження, що вона більш покращена. Так, друзі, вона серйозно більш покращена. А давайте корівку спробуємо, вийде чи не вийде. І ні, корівку не вийшло знищити. Але все одно ця річ в нас покращилася, і це вже насправді круто. О, дивіться, скільки мобів додаткових. Ану, на тобі, тримай. Лами також тримайте. Так, давай. І, до речі, друга суперздібність є. Так, кого б знищити? Давайте знову ж таки до вівці підходимо. Натискаю. Ага, я можу спавнити додаткових кажанів. І що вони будуть робити? Поки що вони просто літають. Така суперздібність дається нам не на дуже великий час. Точніше, кожні 15 секунд, друзі, вона перезаряджається. Знову ж таки, натискаю. Бачили, з'явилися ще два кажана додаткових. Але розумієте, кажани, вони ж просто нікого не б'ють. Тому просто прикольно, що вони з'являються. Я можу заповнити цими кажанами світ, тому ви повинні боятися мене, вівці, вам зрозуміло. Так, і, друзі, я їх знищив ідеально, і тепер можемо повертатися назад, щоб покращити цього кажана до максимального рівня, до другого. І, до речі, я тут дивився книгу, тут залишилося ну дуже багато мобів, на яких ми ще не дивилися. Є Варден, є Голем, є взагалі Гаст, Медвідь, Є скелетон, є навіть Блейз, є навіть ендермен, навіть ендердракон? Ні, все ж таки навряд чи тут є ендердракон, хоча, друзі, ми це ще перевіримо. Ні, поки що я його тут, звичайно, не бачу. Але все одно залишилося дуже багато мобів, тому якщо хочете побачити другу частину, напишіть про це у коментарях, тому що мені подобається покращувати мобів і дивитися на те, якими вони все ж таки стають після моїх покращень. Просто напишіть у коментарях: так, Кавун, записуй другу частину, і я обов'язково її запишу. Якщо вам, звичайно, це цікаво, ми вже зараз будемо покращуватися до наступного рівня. Підходимо чи підлітаємо, навіть не знаю, просто чекаємо. Так, ось наш кажан першого рівня, а зараз він стане кажаном другого рівня, лазери по ньому б'ють з цих рицарів. До речі, рицарі прикольні, що? Ого, це що за мутант взагалі кажан? Він навіть більше, ніж голем звичайний, подивіться, це що? Це типу кажан, так, друзі, він що, як вовк ходить? А, до речі, так. Дивіться, серйозно виглядає як скоріше вовк, але це кажан, тому що, бачите, в нього крила як у кажана. І ось, до речі, саме ці рицарі нас і покращать. Бачите, які вони прикольні. Так, і, до речі, суперздібності трохи змінилися. Я серйозно, я тепер знову як дракон. Ну, по розмірам точно як дракон, ну ви розумієте. Ну і вже дуже хочеться подивитися на суперздібності. Вони залишилися такими ж самими, але, друзі, вони покращилися, тому натискаємо на вівцю і ага, я її знову ж таки не знищив. А цю, напевно, зможу знищити. Ну так, тому що я її вже вдарив цією штукою. Так, а якщо, наприклад, новеньку вівцю натискаємо, так, знищив. Якщо, наприклад, ось цю, знову ж таки, перезарядка, знищив навіть двох. Так, а якщо ось тут дві будуть, також знищив. Ну все ж таки так, друзі, вона почала покращуватися, вона тепер набагато краще стріляє. А кажанів, якщо ми будемо випускати, це будуть якісь інші кажани, чи що випускаємо? А, друзі, з'явилися, здається, кажани першого рівня. Так, ось вони, подивіться, друзі, ось кажани першого рівня чи ні? Так, друзі, все ж таки, напевно, це кажани першого рівня. І бачите, вони літають, до речі, поряд зі мною. Якщо мене хтось буде бити, я буду, знаєте, казати своїм кажанам, щоб вони давали відсіч. Я думаю, що це справедливо. Ще декількох заспавнив. І будемо заповняти зараз світ цими кажанами. Я вважаю, що це справедливо. Тому що у нас є така можливість, і чому б і ні. Вівця, бувай. Ця вівця також бувай. А, хочете ще кажанів трохи? Давайте, я їх зробив, чому б і ні. І, друзі, обов'язково, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. А також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.